Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Також закликати хочу всіх людей, щоб молилися до Бога, просили Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог простив і спас наш народ. І ще закликаю вас, дорогі люди, читайте Боже Слово, вірте в все, що там написано, і виконуйте, що там написано, і матимете щастя, тому що щастя не в грошах, щастя не в багатстві, щастя дає Бог, виконання Його волі. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати, що нас створив Бог на образ і подобу свою. І Бог любить нас. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб ми з вами не несли покарання за свої гріхи. Ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Плата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Після смерті людина вже нічого не може змінити. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми не можемо заплатити, ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. Хоч все життя ми будемо робити тільки добро, це нас не оправдає, тому що ми є грішні. Но Ісус Христос є наше оправдання. Він єдиний, єдиний шлях до Бога. Нема іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. А це є Ісус Христос. Тому що Він помер на хресті за наші гріхи, святий, безгрішний, пролив свою кров за наші провини і воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Божа справедливість жертвою Христа була повністю задовольнена. І таким чином тепер кожна людина, яка приходить до Бога, просить Бога прощення, через віру в Христа, завдяки Його жертві, Бог прощає таку людину. Не по нашим заслугам, ми не можемо заслужити цього, але по заслугам Ісуса Христа. Но нам кожному потрібно задуматися, де ми опинимося в вічності, де наша душа буде проводити вічність, тому що життя наше коротке, і ми бачимо, що щодня помирають люди, і прийде той час, коли ми всі помремо. Через 100 років, скоріше всього, що нас жодного, хто тут знаходиться, вже не буде. Але де ти будеш через 100 років? Хто буде для тебе Богом? Як суддя справедливий, чи як Отець Небесний? Дорогі люди, для того, щоб врятуватися, людині потрібно зробити крок до Бога. Це покаятися, це признати себе грішним перед Богом. Нам кожному є за що просити Бога прощення і увірувати в Ісуса Христа, прийняти Його жертву, прийняти Його любов, і Бог простить, і Бог дарує життя вічне, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто вірить в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Прийміть Ісуса Христа, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Читайте Слово Боже, дорогі люди. Вірте, що там написано, живіть, як там написано, і ви будете мати благословіння. Бог буде вам давати добро.
Якщо в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога. Коли вам важко на серці, коли важко на душі, не потрібно братися за чарочку, не потрібно вживати ніяких наркотиків чи влазити в порнографію. Моліться до Бога, читайте Його Слово, Бог може допомогти. Я це пережив на своєму житті, і багато людей таких є. Я був залежною людиною, 8 років жив в депресії. Я не хотів жити, щодня просипався з думкою про самогубство. Мене єдине, що потішало, це доза і те, що я помру і все ж скінчиться. Но дякувати Богу, коли останній раз я кинувся під поїзд, я лишився живий. І коли мені зустрілися віруючі люди, подарували ось таку книжечку «Новий заповіт», я почав її читати, і моє життя змінилося. Дорогі люди, вірте в Христа, вірте в Його любов і спасетеся. Нехай вас Бог благословить. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Будьте благословені.